Їду в Польщу з веселим настроєм і очікую дуже класний табір і дуже багато веселих моментів.
Я все хочу побачити. Я міцна, як горішок. <laughs> Я нічого не боюсь.
Це вже не перший раз, де їду без батьків. Зовсім не страшно. Минулого року їхав, дуже все сподобалося, і цього року, думаю, все сподобається.
Як знову в таборах ту була, цього року була в Косові в таборі, позаминулого року була в Микуличині в таборі. Ну, тобто вона знає, що таке табір, і вона знає, як поводитися.
Минулого року дійсно все було дуже гарно, під контролем, ну і всі були задоволені, а цього року він тим більше вже їде, вже знає, куди їде, і йому подобається, і ну, спокійно то якось так.
Це конкретні справи. Нам важливо підтримати сьогодні захисників, підкреслити їхній подвиг. І тому першочергово пріоритет родини загиблих, також учасників бойових дій, які внаслідок війни отримали інвалідність першу, другу групу, поранені, і учасники бойових дій, які захищають сьогодні нашу державу.